Ой, як гарно. Ось пішов. Боже, як гарно.
Всім привіт! Знову ми на рибалці знайшли новий містечок. Це Дніпр. Так, залив невеличкий Дніпра. Зараз попробуємо щось піймати. Може якийсь карасик, а може лящик залетить. По програмі у нас сьогодні приготуємо рибку на мангалі. От. Ловить будемо на фідер. Пробуємо пружинки. Може флетики спробую. Получиться чи не получиться, подивимося. Тут ще ні разу не були. Ну, рибаки так сидять, кажуть, що вже карасик прокльовує. Ну, я думаю, що і ми щось піймаємо. Замішую прикормочку. Це у мене тут інтеркрилівська. Я там щось підмішав ще вдома, он стояв. Пшона трохи. Более-менее крупна фракція. От. Так що будемо починати. Зараз ставлю пружинки в першу очередь. Попробуємо, на що клює, чи черв'ячок, чи опариш, чи може там щось пінотісто спробуємо. Ну, коротше, треба понять, на що клює. От. Закинуся і буду готувати вже садж, щоб смажити рибку. Красота. Вон, цветочки цвітуть у нас тут. Вітер, конечно, такий нормальний. Ну, я думаю, мішати не буде. Головне, щоб був кльов. Зараз время часа три. Я вже... О! Зараз буду розпалювати, бо хочеться вже не обідали, хочеться їсти. Зараз приготуємо рибку.
І будемо рибачити. Думаю, що кльов буде пізніше вже, ближче до вечора. А зараз будемо кормитися. Я думаю, цими фідерними кормушечками, що трошки позакармлюю. Тут воно заводь не сильна течія. Я думаю, що буде нормально. Постоїть на місці, може і збере якусь крупненьку рибку. Да, ну природа у нас, звісно, обалденна. Це ми, считай, так сказати, в центрі міста, недалеко від міста втекли. <laughs> Це ми каталися і знайшли такий містячок. Дуже гарно. Ставте лайки нам, щоб ми далі щось новеньке шукали і показували нам наше рідне, красиве місто Дніпро і нашу річку.
Розпалюю вогонь поки що. Зараз будемо жарити рибку. І буде смачно.
Небагато.
Угу. Добре.
Зараз друге роблю зволоження і полетели. Это интересно.
Да.
Так, ну що, я вже готовий. Робимо перший заброс. Як обично, будемо шукати. Одна ближня дистанція, друга дальня. Все, поїхали, з Богом. О, щось у мене ближня почти <laughs> по центру. Ух ти, там хороша ще глибина. Ну ладно. А цю я хочу закинути аж туди під той берег, другу дальню. Так що будемо зараз вже ловити нашого карасика. Ну, під той берег не вийшло. Попробуємо так, а там будемо перекидувати подальше може. Все, тепер рибка ловиться, а ми жаримо наш обід. <laughs> Ставте лайки та підписуйтесь.
Салатик.
З салатиком приплив.
Ну да. Гарнюніще. Вообще не чуть його із-за із-за трави. Зараз, зараз покажу. Ой. Так. На що воно взяло? Нельзя, нельзя це, Асті, нельзя. Вже йдеш за салатом. Глеб. Диви. Хопа. Ха-ха-ха. Ой, йо-моє.
Йо-моє.
Підожди. Кажуть, треба так під жабру трошки брати. І тоді вони... А! Брехня. Так. І взяло у нас на... Не помню, що тут. А, чесничок за париком. Ось такий карасик. Так. Зараз покажу. Ось. О. Так, все. Прийшла черга нашої рибки. М-м-м. Це буде бомба. Це чилійська скумбрія. В магазині сказали. Вона не така жирна і для барбекю, барбекю дуже гарно підходить.
Гарно підійде.
Да? Ой, як отак. Я решеточку обновив, бо наша вже згоріла. Все, йдемо ставити. Запечатуємо спочатку отак, а потім жаримо. По-моєму, він що-то з розборками до вас іде. Асті, заберіть. Асті, кажу, заберіть. Іди гуляй, ти, хазяїн.
Боже, який він
Іди, іди. Асті.
гарний. Це наша рибка. Зараз будемо смакувати.
А ну давай глянемо, що там. М-м-м, смакотища. Ми ж делаем не прижарну таку, да? Щоб...
Ну да, ще трошки.
От. Так, ну все, у нас обід. Рибку ми засмажили. На вигляд. Зараз будемо робити перший кусь. Так що сідайте з нами, теж обідайте, щось розігрівайте, чайок, кофійок. Вам смачного і нам то теж смачного. Ставте лайки за таку смакоту. А ну-ка. Зараз. М-м-м. М-м-м. Бомба. Нормас, нормас. Так. У нас покльовочка. Глібася витягнув такого ось карасика.
Кабася.
Кабасика. Хе-хе. Ну, кльов потрошку идет. Так що, може, сьогодні на піджарочку і на ковиряємо, да? <laughs> Так.
І піде.
Все, зараз будемо перекидуватися. Ми вже почти дообідали. Отакий ось карасик. Ну, з ладошку. Я, кстати, вже при... Ай, та що ж вони в мене випадають? Прикупив ваги, можна тепер буде звішувати рибку. Ми потім сходимо за в машину за ними і будемо звішувати. Все, очікуємо на покльовочку. Все, будемо збиратися. Нам то так, не так. Погода ніяк не дасть нам нормально відпочити та порибалити. Будемо збиратися, крон круте, ураганіще, дерева ламаються. Ми піймали пару карасиків, не знаю, будемо показувати вам чи ні, зараз в кінці, може, витягну. Покажу. Хотів посидіти на вечір, але походу ні дощ, ні цей вітер не дасть. Будемо їхати додому. Так.
Такий у нас на сьогодні уловчик. Два карасика з ладошку і все. І прогнав нас вітер з дощом. Погода різко іспортилась і сказала, що їдьте додому. Ну, головне, що ми відпочили хорошо, приготували смачненьку їжу собі, рибку. От тепер і думай, чи ці міфи правда, чи ні, що нельзя готувати рибу на рибальці. Все, коротше, ставте лайки, якщо сподобалось. Підписуйтесь, пишіть коментарі, як вам подобаються такі місця у нас в Дніпрі. От. А ми вже зібрались і будемо їхати додому. Готуватись і шукати нове місце для відпочинку. Все, пока-пока. Глеб.
Тому тікайте з міста разом з нами. Всім пока.